Хотів би зачитати деяке слово, яке є написане в Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого віршика і нижче є написані такі, такі слова. дев'ятнадцятий розділ Луки. Написано так. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна. І якщо кого чим скривдив, вчетверо повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама, син людський, прийшов знайти та спасти те, що загинуло. І ми прочитали дуже цікаву історію про Закхея. І насправді Закхей, він був багатий чоловік, як ми прочитали. Він був багатий чоловік, був начальником податкової служби, великий чоловік. Але коли ми читаємо історії про нього в Біблії, Біблія говорить, що він трошки мав нехороший авторитет. Мав трохи нехороший авторитет, багатство своє трохи нечесно, напевно, заробляв. От, до прикладу, коли податок треба було дати двадцять доларів, він казав тридцять, трошки в кишеню, як то буває роблять. І цим самим він мав нехороший авторитет, що він грішний чоловік, нехороший, обманює, краде, нечесний, нехороший авторитет. І знаєте, що цікаво тут, що Ісус, Він знав Закхея. Він знав Закхея. Коли Ісус, він приходив в те місто, в Єрихон, всі люди почали говорити, Ісус прийшов. Ісус прийшов, почали піти за Ісусом. І хтось прийшов із Закхею і сказав, слухай, Ісус прийшов у місто. Той, про кого всі говорили, той, що зціляє. Пам'ятаєте там, він, я думаю, люди так розказують, пам'ятаєш там історію, оту, що він сліпому відкрив очі, а глухому відкрив вуха. Там був кривий, і він підняв його, і той Ісус, він прийшов в наше місто. І я думаю, що ця чутка, вона так ширилася. Люди розказували один одному, і хтось прийшов і, напевно, сказав Закхею.
І Закхей, він хотів побачити, хто ж це такий. Хто ж це такий? Ну, великий чоловік, такі історії про нього розказують. І йому хотілося побачити. І він вилізає на дерево, вилізає на дерево, тому що розуміє, що в нього проблема малого зросту, не зможе побачити, тому що людей багато, а люди, певно, вищі. І він вилізає на дерево. Вилізає на дерево і сидить, дивиться, ну що ж то за Ісус такий? Дивиться, і проходить Ісус повз нього, і зупиняється, каже: Закхею, злізай. Сьогодні мені треба бути в твоєму домі. І знаєте, я впевнений в тому, що Ісус, Він знав повністю життя Закхея. Він ніколи не зустрічався до того Закхеєм, але Він каже йому: Закхею, злізай. Він знав його ім'я, він знав його життя від початку до кінця. І він йому не сказав: Закхею, ти грішний чоловік, тобі пекло. Но він каже: Закхею, сьогодні мені треба бути у твоєму домі. Сьогодні мені треба бути у твоєму домі. Ісус, Він не судить. Ісус, Він не судить. І тема моєї проповіді, що Ісус, Він не зас... мене не засуджує. Він знає мене і не засуджує. Ісус, Він не засуджує Закхея. Він йде в дім Закхея, і у них відбувається зустріч. І Біблія описує, що коли була ця зустріч з Ісусом, Закхей після зустрічі говорить: міняю своє життя. Кого я обіжав, обманю, я поверну вчетверо. Половину свого майна бідним віддаю. І Ісус каже йому: сьогодні прийшло спасіння в цей дім. Друзі, точно так само Ісус, Він говорить і нам. Він знає наше життя, знає початок і кінець, всю історію нашого життя. Знає всі наші помилки, але Він не говорить нам: слухай, ти отакий нехороший чоловік, скільки ти гріха зробив. Но Він каже: я знаю тебе, знаю по імені, но сьогодні мені треба бути в твоєму домі. Сьогодні мені треба бути в твоєму домі. Знаєте, люди, вони можуть інколи судити, люди інколи можуть розказувати ще більше, докласти до тих речей, можливо, які ми зробили нехороших, докласти ще більше якихось неправильних речей і зробити таку історію, прям, що нам прям боляче. Люди будуть судити, але Ісус, Він не судить. Ісус, Він не судить. Ісус знає наше життя, але не судить. Він той, хто прощає. Одного разу до Ісуса приводять жіночку, яка вчинила дуже великий перелюб, і, і це був дуже великий гріх. Переспала спала з другим чоловіком, не своїм. І за законом вони таке вкаменовували. Її приводять фарисеї, хочуть підловити Ісуса і кажуть: та ну, ти ж там, ну, той, хто про Царство Боже там вчиш. Ну, прощення, любов. А ну, що ти скажеш, що зробити? Закон говорить вкаменувати. А ти що скажеш? Ісус щось зупинився, там писав, і потім встає і каже: а хто з вас без гріха? А ну встаньте і перші киньте каменем. І ми знаємо далі, просто в люди всі, які стояли там, ті, хто прийшли засудити, від найстаршого до найменшого, не знайшлося ні одного, хто би взяв і першим кинув каменем. Просто розвернулися і пішли. Ісус піднімає цю жінку і каже: слухай, де ті, що тебе судили так? Де вони є? Каже: нема, Господи.
То і я тебе не засуджую, вставай, йди, але більше не гріши. Ісус – це той, хто не засуджує. Ісус – це той, хто прощає. Тому, якщо в нашому житті є якісь такі речі, приходімо до Ісуса, розказуємо. Він не той, хто, як часом буває, люди розказують, Бог, Він там хоче, хоче нас покарати. Бог насправді прийшов, щоб простити людей, тому що Він знає, що людство, воно в великій проблемі. І Ісус – це той, хто прощає, а не засуджує. Одного разу навіть до Ісуса, Ісус прийшов і сів з митниками їсть, і грішні люди. І там, ну, такі святі фарисеї, вони кажуть, слухай, як він може? Ну ж грішні люди. Як він може, ну, сидіти з ними їсти? Ну, ну, хіба він не знає? Ісус тоді каже, слухайте, я ж не прийшов до праведних людей, але я прийшов до грішних. Я не прийшов до здорових, але я прийшов до хворих, до тих, хто потребує Ісуса. А насправді всі ми потребуємо. І тому Ісус – це той, хто не засуджує, це той, хто прощає, і той, хто потребує отаких, якими ми є. Знаєте, диявол, він часто буде нам казати, ти ніхто, він згадає всі ті помилки, які ми робили. Він скаже, слухай, пам'ятаєш, перелюб чинив. Пам'ятаєш, а пам'ятаєш, як порнографію дивився? А пам'ятаєш, як курив? А пам'ятаєш, як ти пив, говорив нехороші слова, матюкався? І він скаже, тобі пекло, ти самогірший чоловік, який є на цій землі. Тобі просто Царства Божого нема. Ну це є обман. Обман, тому що коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він той, хто прощає, і той, хто, той, хто оправдує нас, такими, як ми є, приймає, той, хто не засуджує. Я розкажу вам одну історію. Одного разу один чоловік, він, він жив в Англії, мав громадянство Англії і жив собі добре, але чомусь йому захотілося поїхати в США і пожити в США, трохи побачити життя, як то часом буває і в нас. Ну і він поїхав в США і здобув там громадянство вже друге, і він вже має два громадянства. Має громадянство Англії і має громадянство США. Пожив трохи там, і чомусь йому хочеться ще побачити світу. І він поїхав в Канаду, хотів пожити там. Приїхав в Канаду, почав жити в Канаді. І в Канаді одні нехороші люди, вони дуже сильно його підставили. Вони дуже несправедливо з ним поступили, і вони його засудили. І суд, він підтвердив і виніс рішення, що цього чоловіка треба розстріляти. Смертна кара. І коли він почув цей вирок, він швиденько написав, написав позов в ті країни, де він був громадянином, написав в Англію і написав в США. Слухайте, отака ситуація, отак і отак сталося. І він це все їм написав. І коли вже його виводили розстріляти, і вже була команда розстріляти, підбігають двоє людей. Один з прапором Англії і один з прапором США. І вони накривають цього чоловіка і кажуть, за законом цих країн цього чоловіка не можна розстріляти, тому що він є їхнім громадянином. І послухай, ти точно так само, коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він нас прощає, Він нас оправдує, і це як отой прапор, який накриває, і, і Він нас оправдує, і ми вже не, не маємо смер- участі в смерті.
І диявол, він прийде Ісусу, Ісусові і скаже, слухай, оцей чоловік, він, він, він блудодіяв, цей чоловік, він пив, він повинен бути в пеклі. Но Ісус, він скаже, ні, за законом моєї крові цей чоловік, він оправданий, він прощений, і за законом моєї крові він тепер спасенний. Друзі, оце робить Ісус Христос. Це той, хто оправдує, прощає і не засуджує. Алілуя, слава Йому. І на закінчення хочу сказати один такий віршик Біблії є. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Закон Духа життя, оцей закон Ісуса Христа, Його жертви, Він визволив нас від закону гріха і смерті, коли ми прийшли до Ісуса, і Він нас оправдав. І тепер оцей закон, він є на нас. Амінь? То давайте подякуємо Богові за те, що ми маємо це. І, можливо, в нашому житті є якісь такі речі, які ми ще не попросили в Ісуса прощення. Прийдімо до Ісуса, Він той, хто не засуджує. Він той, хто прощає, Він той, хто оправдує. Він не є, як там інколи люди розказують, що Він такий злий і хоче нас покарати. Но Він той, хто прощає і оправдує. Амінь.